Я вітаю глядачів на телеканалі ен те а. Я Оксана Гнатишин. Дивитеся новини. Вже за мить наші журналісти вам розкажуть про таке. Повернути львівський автобусний. Прокуратура займається справою зникнення з держвласності сімдесяти відсотків акцій ЛАЗу. Суворе виховання вчительку, яку звинуватили у жорсткому ставленні до другокласника, звільнять з роботи. День пам'яті Юрія Вербицького в родини Героя Небесної Сотні вшанувати його прийшли сотні львів'ян. Львівський автобусний завод обікрали. Близько сімдесят відсотків акцій відкритого акціонерного товариства «ЛАЗ» вартістю в двадцять сім мільйонів гривень незаконно вибули з державної власності. Зі зверненнями щодо порушень приватизації підприємства до Львівської прокуратури звернулися працівники заводу. Як виявилося, історія порушення закону акціонерами почалася ще у дві тисячі першому році з подання до суду неправдивих заяв. Найбільша судова тяганина стосовно цієї справи відбулася у дві тисячі десятому році. Однак крапку в цій справі поставити так і не вдалося. На даний час триває досудове розслідування. Львівська прокуратура цього разу планує таки повернути пакет акцій в державну власність.
Коли він буде повернутий в державну власність.
Прізвища фізичних осіб, котрі вчинили правопорушення, до закінчення досудового розслідування не розголошують.
Але пакет цих акцій був декілька разів відчужений між різними. В ході розгляду звернень опрацьовано значну кількість матеріалів кримінальних проваджень, опрацьовано матеріали судових справ, що перебували на розгляді в судах різних інстанцій. І в ході вивчення цих матеріалів встановлено ознаки кримінального правопорушення, так внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України за фактом заволодіння державним майном чи правами на нього в особливо великих розмірах шляхом обману.
Шкільні баталії. У Львівській гімназії дитина зазнала знущань від вчителя. Другокласник поскаржився батькам на вчительку, яка закривала його в класі та заохочувала інших дітей бити його. Мати учня, який постраждав від такого виховання вчителя, вирішила не зволікати і поскаржилася на вчителя як до адміністрації школи, так і до управління освіти Львова. Однак жінка доволі довго очікує рішення, майже півроку. За розслідування цієї справи взялись і в управлінні освіти. Усі деталі ситуації дізнавалися наші журналісти.
Син Галини Мельник – Богданчик – другокласник. Однак вже у такому юному віці йому довелося пережити знущання вчительки над ним. Розповідаючи про те, що спіткало її сина, Галина хвилюється. Каже, згадувати це все їй дуже важко. Жінка розповідає, вчитель закривала її сина в класі. Коли йшла обідати із дітьми, в цей день Богданчик залишився голодним. Потім вчитель грала з класом гру «Хто поб'є Богдана», заохочувала дітей по черзі бити хлопчика. Мати вирішила діяти рішуче.
Ця історія триває ще з минулого року. Батьківський комітет вже подавав скарги навіть на рівні нашої міської влади, але м, ця справа зайшла в тупик. Незрозумілих причин і, ну, е, в певній ситуації завжди є свій, своя остання крапля. І, мабуть, е, оті от явні, як на мою думку, неправомірні дії, вони е, все ж таки заставили мене взяти аркуш паперу, взяти ручку і почати діяти.
Мати Богданчика писала скарги в усі можливі інстанції, однак довго все було безрезультатно – майже півроку. Тоді жінка вирішила, що досягнути справедливого вирішення ситуації їй не вдасться. Разом із батьківською радою Галина Мельник почала активно інформувати громадськість про проблему у соцмережах.
Ця справа була публічності, тому що в нас чиновники єдине, що бояться, це публічності. І оце по них треба так шарахати тою публічністю, щоб їм більше ніколи в житті не повадно було такі справи замовчувати. Тому що коли це відбувається, знаєте, потім в нас кажуть, так ся стало. Ні, так ся, так ся більше не буде. Оце, що я можу їм відповісти. Чим ми повпливали? Ну, ми, по-перше, ми підтримали. Ми, о, е, пані Галину, яка була, в неї дійсно настільки вихована та дитина, яка і не зрозуміла, що відбулося. Тільки доросла людина може зрозуміти, яке то приниження, яке то хамство.
На ситуацію з горе-вчителькою таки й правда відреагували в управлінні освіти Львова. Було проведено і зустріч, на якій були присутні всі сторони конфлікту, окрім винуватиці. Пояснюють, вирішення цієї ситуації затягувалось, бо вчителька була у відпустці, тому прийняти рішення щодо її покарання було неможливо.
Управлінням освіти була створена комісія, яка розслідувала ті факти, які були описані у зверненні, і також ми організували зустріч, на яку запросили і представників школи, зокрема вчителя, заступника, директора школи. Була присутня мама, були присутніми представники громадських організацій, які були зацікавлені у вирішенні цього питання. Окрім того, були присутніми всі члени комісії, які брали участь у перевірці тих фактів. На жаль, на зустріч вчитель не з'явилася.
Після того, як вчитель вийшла із відпустки, управлінням освіти був виданий наказ про підсумки проведення розслідування у гімназії щодо цієї справи. Управління освіти рекомендує звільнити вчительку з роботи. У гімназії до рекомендації дослухались.
Маємо рекомендації щодо того з управління освіти щодо звільнення даного працівника. І завтра зранку практично ми таке подання на відділ освіти оформлюємо і буде звільнена знову ж таки в строки, які нам дозволяє чинне законодавство.
Окрім того, директор школи запевнив, свято першого вересня учні уже третього Б-класу зустрічатимуть із новим класним керівником. Батьківська рада Львівщини каже, надалі пильнуватиме, аби схожі ситуації не повторились. Марта Іванова, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Мільйон гривень на обладнання для львівської поліції. Про це повідомили на засіданні виконавчого комітету Львівської міськради. У мерії виділять із бюджету міста кошти за куплену техніку, зможуть використовувати одночасно поліцейські та працівники міліції. Як зазначив на засіданні виконавчого комітету директор департаменту фінансової політики Олег Іщук, додатково виділяти таку кількість коштів дозволило цьогорічне перевиконання бюджету у першій половині року. Сюрприз у баку автомобіля. Прикордонники разом з працівниками ес бе у вилучили у львів'янина більше п'яти кілограм бурштину. Сталося це на пункті пропуску Рава-Руська. Бурштин вилучили та передали на експертизу, а на порушника було складено адміністративний протокол. Загалом цьогоріч персонал Львівського прикордонного загону у взаємодії з правоохоронцями запобігли двадцяти двом спробам перевезення бурштину загальною вагою майже двісті кілограм на суму майже п'ять мільйонів гривень. Найбільші партії сонячного каміння виявили на пункті пропуску Рава-Руська та аеропорту Львів. Шість тонн домашніх вареників привезли волонтери на схід. Такий подарунок хлопцям зробили до Дня Незалежності. Загалом активісти повезли нашим хлопцям близько тридцяти тонн вантажу. Від початку війни це вже їхня шістнадцята поїздка. Волонтери кажуть, допомога з тилу буде потрібна до тих пір, доки на сході не пролунає останній постріл.
п'ятдесят третя бригада в Авдіївці.
Ось ці автографи волонтери збирали собі на згадку. Цього разу вони об'їхали чимало блокпостів та населених пунктів, поспілкувалися із десятками бійців із різних регіонів. Потреби і проблеми, наголошують, залишилися незмінними. Від того, що згоряє чи просто-напросто зношується, бійцям постійно потрібен одяг, не кажучи вже про продукти, медикаменти та техзасоби. Та найбільша потреба – тепловізори. Без них, кажуть, вночі вкрай важко воювати.
Тобто можна собі уявити, як перебуваєш вночі, і ти як сліпе котя, ти не можеш бачити, чи йде до тебе ворог, чи ні. Ми поставили собі завданням номер один будь-якими способами, я не знаю ще зараз як, але забезпечити якнайшвидше тих хлопців тепловізором.
Цього разу волонтери вирушили у двадцять п'ять різних точок. У дві вантажівки наскладали близько тридцяти тонн вантажу. Вода, продукти, домашні смаколики та найбільший подарунок – шість тонн домашніх вареників, які ліпили мало не по всій області. Завітали у ті райони, де перебувати було вкрай небезпечно.
Їм не так важливий той вареник, як вони розуміли, хто його зробив і чому його зробили, і що це зробили саме для них, щоб вони відчували цю підтримку населення. Вони тоді розуміють, для чого вони там стоять, і їм набагато швидше йде той час, який має там бути.
Хоч літо пора відпусток, на передовій наші військові не мають навіть вихідних. Допомога з тилу – це те, чим можна полегшити перебування бійців на сході. Особливо зараз, коли спостерігається пожвавлення боїв і ворог наблизився надто близько. Деякі військові на позиціях вкопані в землі, і для них рідна земля стала матрацом. Проте не здаються, жартують та вірять у перемогу.
Перед обличчям тих героїв, які там стоять і не дозволяють собі в жодному випадку якось розчаровуватися і нарікати, а навпаки, вони кажуть, що перемога однозначно за нами, ми це все зробимо. І це не порожні слова, це ти бачиш по, по них, як горять їх очі і що вони можуть робити, коли вони буквально за місяць вчаться на практиці такого, що роками тут у тилу ніколи би не зміг зробити. То розумієш, що ну, ми не маємо права здаватися, і кожен з нас на своєму місці мають долучатися до цієї перемоги, до того, щоб зробити цю перемогу якомога швидше.
Волонтери стараються навідуватися в гості до військових хоча б раз в місяць. У наступну поїздку планують вирушити вже у вересні. І закликають львів'ян не забувати за тих, хто на передовій, та приносити хто що може. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Суворий спортивний режим. На Прикарпатті влаштували тренувальний табір для дітей з малозабезпечених сімей та дітей-учасників АТО. Більш ніж на тиждень десяток дітей опинилися у справжньому спортивному легіоні. Тут малечу і тренують, і розважають, та займаються їх спортивним вихованням. В гостях у маленьких спортсменів побували і наші журналісти.
Різноманітні вправи, плавання, походи в гори та обов'язкова дисципліна. Розпорядок дня у діток насичений. О сьомій тридцять підйом, потім зарядка, сніданок і знову тренування. На байдикування немає ні хвилини.
Перш за все, це є спортсмени, це є борці, майбутнє надія України, навантаження йде відповідно до їхньої вікової категорії. Ну, тобто, звісно, є дівчатка, є хлопчаки, але здебільшого ми групуємо «Легіон», як назва нашого клубу. Навантаження йде поступово. Виводимо їх на форму, починаємо з загальнофізичних вправ, дихальні вправи йдуть, розтяжки обов'язково, стретчингом займаємося професійно, похід в гори.
Разом із дітьми в таборі тренуються їх старші колеги – богатирі, які вже завоювали перші титули в професійному спорті. Спільні заняття мотивують найменших працювати наполегливіше та старанніше. Організатори переконують, найголовніше у таких таборах – це не фізичне навантаження, а виховання у дітей почуття спортивної сім'ї та братерства.
Багато хто з діток, наприклад, не мав можливості поїхати в якийсь табір і якимось чином залишився вдома. От, щоб ми вирішили організувати такий табір за допомогою небайдужих, скажімо, громадян, бізнесменів, а також за допомогою Благодійного фонду «Розвиток громади». Ми організували таку поїздку діткам на десять днів, де вони займаються спортом, набираються здоров'я перед навчальним роком.
Наставники хвалять малечу, кажуть, дітлахи стараються. І незважаючи на виснажливе триразове тренування, дітям тут подобається.
Займаємося вільною боротьбою, вивчаємо прийоми, займаємося гімнастикою і ще цей, дисциплінованішим. Ну, я був дисциплінований, але став іще дисциплінованішим.
Тут дітей намагаються відволікти від домашніх клопотів, адже в багатьох з них батьки й досі в АТО. Вже за кілька днів діти повернуться додому, проте атмосферу спортивного легіону вони запам'ятають надовго.
Завжди у наших серцях під такою назвою провели вечір пам'яті Юрія Вербицького. Нагадаємо, в ніч з двадцятого на двадцять перше січня чоловіка викрали із жовтневої лікарні Києва. Уже наступного дня його знайшли закатованим в околицях села Гнідин Бориспільського району. Активісту Євромайдану двадцять п'ятого серпня виповнилося би п'ятдесят два роки. Друзі, знайомі та небайдужі організували вечір пам'яті Герою Небесної Сотні, на якому лунали улюблені пісні Юрія Вербицького. Про те, як вшановували пам'ять активіста Майдану, далі у сюжеті.
Плаче лебідка, плачуть і дітки.
Поезія та музика звучали у пам'ять про Юрія Вербицького. Вірші про Майдан та улюблені пісні Юрія прийшли виконати не лише його друзі, але й зовсім незнайомі люди. Так, запевняють, хотіли віддати шану герою. Серед них організатор вечора Наталка Криничанка. Каже, не знала чоловіка особисто, але вважає це обов'язком кожного громадянина згадувати героїв, котрі віддали життя для майбутнього України.
Я думаю, що сьогоднішній вечір якраз є таким відлунням, як би він сам хотів. Мені дуже хотілося, щоби все, що тут відбувалося, все було для нього. Тому що це були і гітари, це і була романтика, це і була класика, це був Білозір, якого він любив. Це були і ті пісні, які, я думаю, що якби він сидів посеред нас, він би був щасливий.
Учасник вечору пам'яті та друг Юрія, з яким він познайомився на Майдані, Зиновій Медюх з посмішкою на обличчі згадує спільні вечори на Майдані. Розповідає, що герой ніколи не випускав з рук камери, фіксуючи всі події на Майдані. Відрізнявся виваженістю, сміливістю та комунікабельністю.
Я повернусь весною, шибку пташиною, вдарюсь твою.
Сказав, я не пам'ятаю, я не запам'ятав, той Гнідин, не Гнідин, я десь не знав де. От, і я знаю, ті і друзі поїхали, от, каже, що, що це зі, зі Львова. О, ну і потім вже як пішла от фотографія і свічки, як ну, похорон спочатку Нігаянами, це опроваджували, потім дивишся, то той Юр, то, то Ю- Юрка. А хтось, ну, з хлопців львівських, хто був там, каже, ну, тато, каже, наш з Львова, Юра. А він альпіністи тоді були, там підійшли пара хлопців такі. Каже, це наш земляк з Львова.
Вечір закінчився збором коштів на меморіальну дошку на честь Юрія Вербицького у Львові. Ольга Уцул, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Музика – найкраща зброя. У Львові втретє пройде фестиваль «Країна мрій». На свято Покрови десятого-одинадцятого жовтня до Шевченківського гаю з'їдуться відомі українські гурти та майстри різних промислів. Тут гратимуть етномузику, відроджуватимуть козацьку славу та познайомлять глядачів із древніми українськими традиціями. Фестиваль народився в Києві одинадцять років тому та цьогоріч буде особливим. Його почесні гості – пацієнти Львівського військового госпіталю та бійці вісімдесятої десантної бригади. Якщо ж стан здоров'я завадить хлопцям прийти на фест, музиканти влаштують концерт просто у палатах.
В цьому році саме у Львові вона буде більш рокова, саме козацькі сучасні пісні, які співаються в, в, серед молоді, це рок-команди виконують, такі як Тартак, такі як Козак Систем, Воплі Відоплясова, Танки на Майдані Конго. Це ми, ну, крім В В, ми з іншими зараз ведемо перемовини. Ми зараз повертаємося в Шевченківський гай, який має вже багато майданчиків, які вже працюють. Туди не треба, не треба приводити майстер-класи.
З музикою в душі і серці, з хорошим настроєм. Нехай у вас день завершиться. Дякуємо за увагу. Обіцяємо щодня інформувати про важливе. Не перемикайте ще після рубрики «Політика». Наш Андрій Сиротяк розкаже про спорт. Я ж прощаюся до завтра. Побачимося.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко закликав українців тридцять першого серпня вийти під стіни Верховної Ради, щоб не допустити реалізації плану Путіна, направленого на розкол України. Ляшко зазначив, що в цей день парламент збирається внести зміни до Конституції України та затвердити в них особливий статус для Донбасу, що покладе кінець незалежності та суверенітету нашої держави.
тридцять першого серпня збирається український парламент для того, щоб у цих стінах вчинити акт антиукраїнської зради, протягнути зміни до Конституції, які написані Путіним, які сьогодні нав'язують нам Україні для того, щоб надати особливий статус для Донбасу, мета якого – це знищення єдиної суверенної незалежної України. Я звертаюсь до українського народу. Допоможіть нам зупинити цей акт антиукраїнської зради. Допоможіть нам врятувати Україну. Приходьте тридцять першого серпня до стін українського парламенту і скажіть тим зрадникам-депутатам, які збираються голосувати за путінський план розколу країни, скажіть їм ні реалізації цього плану в Україні. тридцять першого серпня на десяту годину ранку кожен український громадянин має бути біля українського парламенту, щоб зупинити зраду, щоб зупинити реалізацію плану Путіна по розколу і знищенню України. До зустрічі в українському парламенті.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Львів не австрійський і не зелено-білий, Львів український і помаранчево-чорний. Донецький «Шахтар» знову подарував місту груповий етап Ліги чемпіонів і завоював ще більше симпатиків серед галичан, які й так підтримали команду Мірчі Луческу дуже палко. На боці гірників була ще й фортуна, яка врятувала їх та ювіляра тренера, а він проводив свій двохсотий матч на посаді тренера у Єврокубках від поразки на останніх секундах. Нічия два два вивела до наступного раунду кротів. Незважаючи на провокативні й цинічні заклики деяких елементів, яким донецький «Шахтар» у Львові й досі стоїть кісткою в горлянці, свідомий уболівальник йде підтримувати команду, яка насамперед зараз захищає честь України на європейському рівні.
Шахтар завжди був українською командою. То, що він зараз у Львові грає, то, то тим більше відчуття, що ось він поряд, і Україна поряд. Тобто хлопці українські мають так тільки сприйматися, я вважаю, у Львові.
«Шахтар» у Львові не тільки помаранчево-чорний, а й синьо-жовтий.
Каже за Шахтар, за Україну. Слава Україні, вітаються до нас.
Попри негучне ім'я суперника та виїзну перемогу у Відні з рахунком один нуль, арена Львів зібрала пристойну кількість уболівальників – майже тридцять тисяч.
Мы победим сегодня, мы железно победим, однозначно победим. Победа за нами, Лига чемпионов наша. Все, мы сделаем всех. Шахтер чемпион.
Кто сегодня играет, пускай победит мир. Просто мир. Шахтер знает, что мир – это прежде всего.
Австрійських уболівальників теж було до стобіса. Та вони не турки, за порядок і спокій особливо перейматися причин не було.
Все добре, все спокійно, дякую. Дякую, до побачення. Зараз я виконую свою, свою роботу.
Репетували під стадіоном лише вправляючись у мистецтві восьминога Пауля.
Три, три, переможе два. Три, нуль. Три, нуль, да. Три, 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 нуль.
чотири нуль.
Три, нуль. Три, чотири.
Ну а як? Ви вже
П'ять нуль.
Шахтар не переміг, але до істеричних сліз довів австрійських уболівальників. Передінфарктний стан був і в українців, коли віденці показали характер на останніх хвилинах. Хтось із шахтарів у дитинстві мусив самі знаєте, що їсти, бо фарт до них прилип як муха до меду.
Шахтар показав чудову гру. Перемога гірників за сумою двох матчів не лежала на поверхні. Вона вийшла заслуженою. А моя команда зіграла вражаюче, і я цим пишаюся.
Немножко расслабились после первого гола, э, получили за это, а второй тайм провалили, играли в основном длинными передачами. Уже потом физически подсели к минуте семидесятой. Ну, хорошо, что задачу выполнили, вышли так со скрипом, можно сказать.
Кінець матчу був драматичним і інфарктним. Хочу зізнатися, що в моїй футбольній кар'єрі не було ще такого везіння на останніх секундах.
Последняя моя ошибка, и, слава богу, там и Сережа Кривцов чуть-чуть успел подставить ногу. И Ну, слава богу.
У груповому етапі вже на одного бога уповати не доведеться, а дізнаються кроти своїх суперників у четвер. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є». Шум двигунів, палена гума, скрегіт коліс та гул уболівальників. Під такі звуки на арені Львів проходили автоперегони Race for Independence. На регіональному раллі-спринті було близько сорока п'яти гонщиків з різних областей України.
Кайф для прихильників швидкості та дрифту. Участь у заїздах брали як аматори, так і професіонали. Дехто повернувся у автоспорт після перерви. Павло Фішкіс після народження донечки два роки не виходив на старти, але вар'ятського запалу не втратив. Свого часу був третім в Україні зі слалому. Менше чотирьох секунд йому забракло, щоб знову піднятися на п'єдестал.
По венах тече не кров, а бензин, і я не можу без автоспорту. Рішив, от все-таки треба. Треба знову починати.
Траса завдовжки дві тисячі двісті метрів поєднує швидкісні ділянки, широкі швидкісні повороти і повільні, де можна компенсувати недостатню потужність автомобіля проходженням самого повороту.
У нас є чотири класи. У нас є клас до один і п'ять, у нас все поділяється по об'єму, е, без поділу на привода, тобто на передній, на задній привід. У нас клас до один і п'ять, у нас клас до один і вісім, клас до два і п'ять і клас Unlim, там, де їздять повноприводні автомобілі з турбінами.
Боролися за призові місця не лише чоловіки. У гонці класу «Онлім» представила свою машину Ірина Висоцька. За вправністю і швидкістю жінка не поступалася опонентам-чоловікам.
Зазвичай я може бути одна, дві, максимум три дівчини на змаганнях в автоспорті. І тому це дуже приємно, тому що про нас піклуються, нам допомагають і ніколи не рахують за конкурентів, але насправді ми можемо створити конкуренцію їм.
Залишився поза конкуренцією переможець класу «Анлім» Павло Чумаков. Як і очікувалося, пілотові вдалося продемонструвати найкращий результат, хоча піймав не одну кварту хвилювань.
Нервы, нервы – это самое сложное. Допустим, если бы никого не было здесь, проехать эту трассу вообще не сложно. Когда ты стоишь на старте и знаешь, что много людей смотрят, у тебя есть только одна попытка, ты начинаешь ошибаться.
Якщо Павлу Чумакову вдалося уникнути помилок, то аматору автоспорту Володимиру Васіну було важко впоратися з керуванням і точно вписатися в поворот. Як наслідок – вм'ятини на автомобілі та збиті захисні спорудження.
Машина все добре, трошки вм'ятина, їй то не завадить. То завтра буде на місці. Все буде добре.
Ви що ви завалили, трошки не вписалися в поворот.
Ну, трошки.
А які у вас виникли емоції, коли так сталося?
Не на камеру, а чорт троєточі.
Переможцями ралі спринту у своїх класах стали Маркіян Клименко, Олексій Виговський та Павло Чумаков. Богдана Струк, Андрій Турянський, ен те а, «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
На завтра, двадцять сьоме серпня, синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Вночі буде прохолодно, десять-дванадцять градусів тепла. День спекотніше, двадцять сім двадцять дев'ять з позначкою плюс.